Ну, на жаль, о, такого суперпозитивного очікування в мене немає. Бо ми, от у мене таке враження, що ми постійно робимо два кроки вперед і один назад, відкатуємося. Але радує хоча б те, що раніше ми взагалі один крок робили вперед і два назад. Тобто зараз поступово, ну, маховик репресій громадськості, журналістів розкрутився до того, що я вам чесно доповідаю без всяких е, е, виділувань, е, корупція на державних закупівлях справді зменшилась. Ну, е, все рідше трапляються, ну, такі, знаєте, суперзавищені ціни. Ну, от, умовно кажучи, ми знайшли високі ціни на харчі от зараз в армії, а це по контрактам з двома столичними е, вузами. От там ректори ви, висунули свій монопольний прайс нам і сказали, та нам плювати, які там ціни в магазині. Але це, це питання на п'ятдесят мільйонів гривень. В контрактах на мільярди там справді дешевше.
Мгм.
Е, тому багато позитивів є. Але, на жаль, є і постійне небажання влади карати за негаразди. От ну не хочуть вони невідворотність покарання впроваджувати. Бо це ж дозволяє, е, умовно, ти заплат, загрі, погрішив, заплатив, відпустили. Це зберегти, зачаїтись на якийсь час, поки там ці союзники, Ніколов, там, Еспресо, це дивляться, гавкають. От. А потім, коли вони відвернуться, ми їх зашкваримо, посадимо, справимо на фронт чи ще щось. <coughs> Або там Трамп переможе Байдена, і закінчиться нарешті оця увага міжнародників, повернемо все назад. От у мене, на жаль, є таке враження, що глибоко корумпований deep state не тільки в Міноборони, а в багатьох структурах засів і просто очікує, коли команда Офісу президента, ну, вивезе їх усіх, прикриє, так би мовити.
Мгм.